Привіт! В цьому відео ми продовжимо знайомство з реляційними базами даних, та цього разу подивимось на них вже зі сторони мови програмування Python. Коли ви будуєте власний веб-застосунок, при взаємодії з базою даних ви, звісно, могли би створювати SQL-запити напряму, та це вносить ряд проблем у вашу програму. Тепер ваша програма містить як Python-код, так і SQL-код. Ці незграбні шматки не дуже просто підтримувати і тестувати, і ви не можете використовувати автопідстановку при редагуванні таких запитів. А при внесенні змін у схеми буде дуже складно знайти усі місця у таких запитах, які потрібно змінити. Для того, щоб подружити SQL із Python, була створена спеціальна бібліотека-обгортка SQLAlchemy, так звана ORM-система, яка дозволяє вам описати таблиці із бази даних у OOP стилі за допомогою Python класів і значно спрощує взаємодію із базою даних, створення записів та роботу з ними. Вона є таким собі золотим стандартом індустрії і є важливим компонентом будь-якого веб-застосунку. І в цьому відео ми спробуємо не тільки познайомитись з цим інструментом, а також дослідити його складові частини. Та спершу подивимось на SQLAlchemy у дії. Перш за все, вам потрібно встановити цю бібліотеку за допомогою команди pip install. Далі нам потрібно виконати деякі імпорти, а потім створити базовий клас від класу DeclarativeBase. Це буде наш базовий клас, і він буде мати доступ до усіх дочірніх класів. Далі ми віднаслідуємось від базового класу і створимо класи, які описують схеми таблиць у базі даних. Такий клас буде містити назву таблиці та опис усіх колонок. Тип даних вказуємо за допомогою підказок типів. Також ми маємо змогу вказати взаємозв'язок між різними таблицями. В даному випадку ми описали зв'язок один до багатьох. Також при бажанні ми можемо додати додаткові методи до таких класів, які дозволять описати додаткову специфічну поведінку об'єктів і дозволять спростити взаємодію з ними. Важливо розуміти, що ми поки що лише описали схему бази даних. Таким чином, ваша програма буде мати усю необхідну інформацію щодо таблиць та їх структур і зможе використовувати її для побудови SQL-запитів. Та ми поки що жодним чином не взаємодіяли із самою базою даних. Далі створимо об'єкт Engine, який, власне, і відповідає за взаємодію з базою даних. В даному випадку я зазначив, що я хотів би створити SQLite базу даних у оперативній пам'яті. Та ви можете замінити її будь-якою іншою конфігурацією. SQLAlchemy підтримує ряд SQL діалектів, включаючи SQLite, MySQL, PostgreSQL. І ми можемо використати його, щоб створити усі необхідні нам таблиці у базі даних. Ось так просто, всього у один рядок.
Про об'єкт Engine та метадату ми ще поговоримо трохи пізніше. Далі ми хотіли би створити записи у таблицях і мати можливість взаємодіяти з ними. Створимо користувачів разом із їх адресами, так як ми би створили звичайні об'єкти у Python. Та ці користувачі не з'являться у таблицях магічним чином. Створимо об'єкт Session на основі об'єкту Engine і використаємо його, щоб створити рядки у таблицях на основі Python об'єктів, які ми створили до цього. Після чого зробимо commit. Супер просто та дуже круто. Та ці класи можна використовувати не тільки щоб створювати дані, а також щоб отримувати дані із бази даних. Використаємо функцію select, щоб побудувати запит. І далі цей запит передамо вхідним параметром у метод scalars об'єкту session. Таким чином ми зможемо отримати наших користувачів, і це будуть зручні Python-об'єкти з атрибутами, вказаними у відповідних класах. І більш того, ми маємо доступ до асоційованих об'єктів, хоча не виконували жодного джойну. В даному випадку я підготував запит за межами блоку Context Manager, щоб ви могли чітко усвідомлювати, що в цей момент не відбувається жодної взаємодії з базою даних, а лише підготовка запиту, який буде виконаний вже об'єктом Session. Подивимось на більш складний запит, де ми запитуємо лише адреси для певних користувачів та не самих користувачів. Тут від select ми виконуємо join і додаємо пару фільтрів. Виконуємо запит. Таким чином ми отримали об'єкт address. Змінимо значення для атрибуту emailAddress і зробимо commit. Все, ми змінили запит у базі даних. Це якась магія. Справа в тому, що коли ми запитали запис за допомогою цієї сесії, він тепер до неї прив'язаний. Тож ця сесія виконає автоматичну синхронізацію змін для такого запису у базі даних під час виконання коміту. А ось ще один приклад. Запитаємо користувача на ім'я Патрік. В нього не вказано жодної адреси. Додамо об'єкт address до його адрес і зробимо коміт. Все, у такий простий спосіб ми створили новий запис address і додали його до користувача. Тепер Патрік має асоційовану адресу. А давайте тепер видалимо Патріка із системи. Використаємо метод delete від об'єкту session і передамо Патріка вхідним параметром. Робимо коміт, і все, Патрік покинув нашу базу даних. Дуже легко, просто і без жодних проблем. Та насправді разом із Патріком ми видалили усі його асоційовані адреси. Це тому, що ми налаштували каскадне видалення для асоційованої таблиці. Як ви бачите, SQLAlchemy дуже просто почати використовувати.
Та в даному випадку ми насправді пробіглись лише по основним прикладам із офіційної документації SQLAlchemy. Вона дуже проста в освоєнні і дозволить вам на простих прикладах опанувати цей інструмент. Тож з цим у вас не повинно виникнути жодних проблем. А якщо вам потрібно вирішити якусь більш специфічну проблему, на офіційному сайті є безліч додаткових прикладів. Усі посилання залишу у описі до цього відео. Та в рамках цього відео я хотів би також показати вам основні компоненти SQLAlchemy та зони їх відповідальності. Далі я буду використовувати купу специфічної термінології, такої як connection, курсор, транзакція і таке інше. Це так звані абстракції, які використовуються низькорівневими бібліотеками при взаємодії з базою даних. Ми з ними ознайомились детально у одному із попередніх відео, тож якщо вони тобі не знайомі, рекомендую спершу переглянути відео за посиланням у підказці. Спершу згадаємо, які компоненти SQLAlchemy ми використовували у першій половині цього відео. Спершу ми використали Declarative Base у якості базового класу для створення дочірніх класів, що відповідають таблицям у базі даних. А Mapped Column та Relationship були використані, щоб описати колонки таких таблиць. Ці об'єкти, власне, відповідають за побудову SQL запитів. Далі ми створили об'єкт Engine, який, власне, і відповідає за взаємодію із базою даних, і використали його разом із об'єктом Session. А Session, в свою чергу, є високорівневим компонентом, який використовує Engine для створення об'єкту Connection і надає набір методів для виконання запитів до бази даних. Але об'єкт Session нічого не знає про схему бази даних, тож повинен використовувати ORM-компоненти для побудови запитів під час виклику методів. Або отримувати попередньо підготовлені запити у вигляді так званих об'єктів Executable. Деякі запити дозволяють отримати дані із таблиці. І отримані дані будуть автоматично запаковані у відповідний тип даних. І це робить взаємозв'язок сесії із Declarative Base таким корисним. Та насправді такі ORM-класи не містять самих схем. Уся інформація щодо визначених таблиць накопичується у глобальному реєстрі metadata у вигляді об'єктів Table, де колонки представлені у вигляді об'єктів Column. Ми цей об'єкт використовували, щоб створити усі таблиці у бази даних. І якщо Session та Declarative Base є найвищим рівнем бібліотеки, так званим декларативним рівнем, об'єкти Engine, Connection та Metadata з усіма таблицями є другим рівнем бібліотеки, так званим імперативним рівнем. І вам насправді не обов'язково використовувати декларативний рівень бібліотеки, щоб взаємодіяти із базою даних. Ви можете скористатись об'єктом Connection напряму і використати ряд його методів.
А запит можна побудувати за допомогою об'єкту Table. Та на цей раз у якості результату запиту до бази даних ви отримаєте у якості рядків таблиці звичайні тюпли. Трохи пізніше ми подивимось на прикладах використання компонентів імперативного рівня для взаємодії з базою даних. Та давайте спробуємо опуститись ще нижче і дослідити, яким чином SQLAlchemy взаємодіє безпосередньо із самою базою даних. Звернемо нашу увагу на об'єкт Engine. Він містить набір вкладених компонентів, які надають йому корисні властивості. Деякі з них – пул коннекшенів, вбудоване кешування запитів. Та нас цікавить об'єкт Dialect, який є об'єктом-адаптером, що дозволяє реалізувати взаємодію з різними SQL-діалектами, не впливаючи на верхньорівневі інтерфейси. І коли об'єкт Connection отримує на виконання якийсь запит, він використовує діалект для створення об'єкту ExecutionContext, який містить усю інформацію щодо поточного запиту і є фактично такою собі обгорткою курсору. І ось ці три компоненти вже взаємодіють із базою даних. Тільки не напряму, а через спеціальну бібліотеку Driver, яка знається на тій базі даних, котра в даному випадку використовується. Тож цей рівень можна назвати таким собі рівнем адаптером, що дозволяє взаємодіяти з різними базами даних, що жодним чином не впливає на побудову запитів та використання об'єкту Connection. Давайте тепер спробуємо використати імперативний рівень бібліотеки для взаємодії із базою даних. Спершу ми створимо об'єкт metadata, потім ми створюємо об'єкт table і передаємо об'єкт metadata вхідним параметром. І для такої таблиці ми визначаємо колекцію колонок. А для взаємодії з базою даних нам все ще потрібен engine. Створимо його. І використаємо об'єкт metadata напряму, щоб створити усі таблиці у базі даних. Взаємодія з такими таблицями буде трохи відрізнятись від того, що ми бачили до цього. Створимо запит insert та select від такої таблиці. Далі створимо об'єкт connection, і він дозволить нам виконати відповідні запити. Після виконання запиту потрібно виконати fetch, щоб отримати результат. І якщо я запущу такий код, ми зможемо отримати очікуваний результат. Це буде звичайний tuple, ніяких тобі спеціалізованих об'єктів, усе максимально просто і приземлено. Порівняємо цей підхід із декларативним підходом. Зліва взаємодія з метадатою виконується напряму, справа метадата захована у класах. Порівняємо створення таблиць. Зліва ми створюємо екземпляри класу Table і додаємо колекцію об'єктів типу Column. Справа для визначення кожної окремої таблиці ми створюємо окремий клас.
який чимось схожий на Python data класи. Тип колонки ми вказуємо за допомогою підказки типів, що дозволяє уникнути зайвих імпортів, а також спростити налаштування значень по замовчуванню. Замість об'єктів column ми використовуємо функцію mappedColumn для вказання додаткових параметрів для такої колонки. Зверніть увагу, при підготовці запитів доступ до колонок у об'єкті table здійснюється через атрибут C columns. Тож в цьому випадку PyCharm не зможе вам допомогти з автопідстановкою, коли як при роботі із класом ви напряму взаємодієте з атрибутами класу, що значно зручніше. Подивимось на роботу з engine. Якщо зліва ми взаємодіємо з engine напряму і використовуємо об'єкт Connection, справа ми маємо додатковий рівень абстракції у вигляді об'єкту Session, який вміє взаємодіяти з об'єктами, створює такі об'єкти при виконанні запитів до бази даних, слідкує за їх оновленням і виконує набір додаткових операцій при виконанні коміту. Тож декларативний рівень абстракції виконує багато додаткової логіки. SQLAlchemy пройшла довгий шлях розвитку, і декларативний рівень бібліотеки став таким собі логічним результатом еволюції. Та навіщо нам в такому випадку взагалі потрібно знати щось про нижчий рівень абстракції? По-перше, ви тепер краще розумієте, що відбувається ось в цьому рядку. А також ви можете зіштовхнутись ось із такими прикладами використання SQLAlchemy у офіційній документації. В даному випадку розглядається приклад встановлення взаємозв'язку між двома таблицями many-to-many. І щоб пов'язати дві таблиці таким чином, на рівні бази даних потрібно створити проміжну таблицю, яка буде зберігати лише комбінації ключів із двох таким чином пов'язаних таблиць. І як ви бачите, декларація такої проміжної таблиці виконується саме з використанням таких об'єктів, як table, column та metadata, власне, за допомогою імперативного рівню абстракції. Тож ми бачимо тут поєднання двох різних підходів, і це не повинно вас жодним чином бентежити. А взагалі SQLAlchemy є дуже потужним інструментом, який дозволяє побудувати взаємозв'язок із базою даних за допомогою Python-об'єктів і користуватись усіма перевагами цієї мови програмування. І узявши усе найкраще із обох світів, SQLAlchemy отримав величезну популярність у Python ком'юніті, постійно розвивається і розширюється величезною кількістю додаткових плагінів, інтеграцій, надбудов. І в одному із наступних відео ми обов'язково розглянемо приклади використання SQLAlchemy разом із популярними Python веб-фреймворками. Тож обов'язково підтримайте це відео своєю активністю та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео. Також ви можете пригостити мене кавою, усі реквізити у описі. І до зустрічі у наступних відео.